А ми поговоримо про те, що відбувається на фронтах. І у нас на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт. Вітаю вас, пане Іване.
Да, вітаю вас, студія.
Вітаємо, раді бачити.
Добрий вечір навзаєм.
Знаєте, ми з вами щасливі люди, і у вас у нас є світло.
Поки що.
<laughs> Поки що, це, звичайно, тримаємо.
Тоді давайте встигнемо поспілкуватися, так.
Да. Давайте швиденько починати. Е, відповідно, ракета С триста впала на територію Польщі і вбила двох місцевих. Ви знаєте цю історію, всі вже знають. І е, вже відомо, що це українська ракета чи ні. І якими будуть наслідки е, цього падіння, і чи ми не постраждаємо з точки зору допомоги нам від наших е, партнерів?
Ну, давайте дочекаємось розслідування. Ну, слухайте, там е, навіть справи про Д Т П розслідуються там, ну, тижнями, місяцями, а тут ракета летіла, впала. Е, треба провести розслідування. Хай у поляків, у країн-членів Альянсу є можливість провести це розслідування, да, враховуючи е, там технічні сліди, які були від цієї ракети, там маю на увазі радари спостереження, да, яка, як ракета впала, яким чином, там траєкторія, як вона лежала, хто виробник, хто, можливо, запустив її. Тобто це певний період. Дивіться, пройшло тільки десь сорок вісім годин з моменту інциденту. Я не знаю, чия це ракета була саме, там, російська, українська, але в будь-якому випадку мені сподобалася реакція країн НАТО і, ну, генсека Альянсу і керівництва Польщі. Вони кажуть, що, ну, байдуже, чия ця ракета, це в будь-якому випадку винуваті росіяни і все. Тому треба допомагати Україні, надавати більше озброєння. Мене влаштовує такий висновок. Не знаю, як вас, а мені дуже подобається.
Цілком погоджуємося. Ну, таке не може не влаштовувати, тому що був такий острах, що все, не будуть нам допомагати, скажуть, що це там Україна щось собі утнула.
Ні, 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 ні.
Пане Іване, хочеться поговорити, звичайно, про фронти. Давайте підемо на фронт, на фронти, от напрямок за напрямок. Зокрема, хочемо поговорити про Луганщину. Яка там ситуація? Я прошу наших режисерів показати мапу, а ви нам її прокоментуєте. Ну, зокрема, на Луганщині.
Угу. Так, ну дивіться, я вам так скажу. Там, ну, ми знаємо, що там дійсно адіще, да, там просто е, пекло, що відбувається.
Так, так.
Я спробую, спробую, спробую пояснити так геополітично. Керівник цієї спецоперації, хотів сказати пан Суровікін, просто Суровікін, він перший, хто був призначений на цю посаду офіційно, в нього закінчується мандат на цю війну, на цю спецоперацію. Поясню. восьмого жовтня його було призначено на цю посаду, да, за класичною е, радянською, російською бюрократичною традицією, перед тим, як людина вступає на посаду, Їй або нарізаються завдання, да, і він козиряє, каже, є, так точно, все зробимо, або його представляють вищому керівництву і його запитують, ну, що ти можеш? І він бере на себе певні зобов'язання, я можу це, це, я зроблю це за такий-то період часу. І йому кажуть, окей, йди, в тебе там, умовно, там місяць, да, в тебе там квартал, три місяці, іди роби. А що він почав робити? восьмого жовтня призначають, десятого масований обстріл української інфраструктури, да, сімнадцятого обстріл. А, одночасно він анонсує вихід з Херсону, да, він виходить, тобто він від цього відбився, да, від Херсону, переклав відповідальність на а, попередників, що це за попередники, це не я. Але пройшов, пройшло більше місяця, йому треба показувати результати, треба показувати якісь перемоги. Тобто на півдні перемог немає, є вихід з Херсону, да, а, тобто більше місяця. Я так бачу, що він на сході намагається компенсувати всі невдачі на півдні, да, весь цей відхід, а, залишення Херсону. І ось цією, скажімо так, а, оголтілою, да, війною він намагається десь щось взяти будь-якою ціною, да, там, Павлівку, Вугледар, хоч щось завоювати, поставити той російський триколор, цю російську ганчірку і про-, відзвітувати наверх, що ура, ми щось там досягли, є перемога. Ось я так з цим пов'язую те, що там відбувається зараз на Сході. Алло. А я вас не чую.
Війська... Так, так, так.
О, да, все чую.
Я думаю, зараз увімкнуть мікрофон.
Да, вже чую.
Чуєте мене?
Да, да, вже чую, да, вже чую, окей.
О, чуєте, доб- до- чудово. На Бах... Бахмутському і Донецькому напрямку війська Російської Федерації посилили тиск, і це відбувається вже кілька, насправді, тижнів. Хоча, якщо чесно сказати, вони ж там намагаються взяти Бахмут і вже кілька місяців, навіть не пам'ятаю, з літа, здається. І е, все ще без успіху. Як ви думаєте, якщо туди перекинути оці частину військ, які вийшли з правобережжя Херсонщини, вони якимсь чином зможуть переломити ситуацію, чи і цих військ там не буде достатньо?
Давайте так, згадаємо а, уроки фізики, да, ну, з шко-, ш-, ш-, зі часів школи. Да? Якщо десь щось з'являється, то значить, що таким чином це щось десь воно відсутнє, тобто його немає. Якщо з'являться на сході, да, ця десантура, ця морська піхота а, з півдня, то значить на півдні її не буде. Тобто це значить, що наші війська зможуть, ну, я не скажу, що дуже-дуже швидко, але набагато швидше прискоритися в цьому напрямку, да, розбивати росіян на півдні, перерізати комунікації, які йдуть а, з окупованого Криму на південь, да, на Маріуполь, на Енергодар. І таким чином становище росіян на цьому напрямку, воно буде капітально погіршуватися. Тому я вважаю, що росіяни, можливо, можливо, якусь частину військ заберуть, перекинуть їх на схід, але це займе, ну, можливо, тиждень, Можливо, півтора, можливо, два. Але всі війська забирати не будуть, оскільки південь може розвалитися повністю вщент.
Я ще хочу, якщо можна, уточнююче питання. Я бачив, ну, було відомо, що на, саме на Херсонщині, на правобережжі, росіяни тримали десь там тридцять, условно, умовно, там десь тридцять-тридцять п'ять тисяч військового групування.
Мгм. Да, да, да.
І я із здивуванням прочитав оцінки українського групування, там, ну як, її просто ніколи не оцінив, я не бачив принаймні. І говорили, що це сімдесят-дев'яносто тисяч. І я розумію, що якщо там звільнилося тридцять тисяч російських військ, то українським там звільнилося набагато більше. І тому ситуація буде розвиватися дуже цікаво, як на мене.
Ну, дивіться, поки що ми не бачимо новин, да, там я бачу в соцмережах, у мене там стрічці, ой, а що ми не рухаємося, що все, позиційна війна почалася, як так? Ну, починають шукати зраду. Стопе, жодної зради немає. Ну, слухайте, наші військові, наші військові зайшли в Херсон, роблять стабілізаційні заходи, шукають там диверсантів, терористів, розвідників російських, да, там заходять, рятуються, підвозять припаси. Але в цей час, ну, у хаймарсів в них немає відпустки, в них немає вихідних, вони працюють двадцять чотири на сім. Ми щоденно чуємо, там склади з боєприпасами взірвалися, да, там Джанкої десь щось взірвалося. Тобто постійно розвалюють російську логістику. Перед тим, як іти в наступ, треба розвалити логістику, і після цього лише можна рухатися. Оце було в Херсоні. Більше двох місяців, а то й три місяці розвалювали логістику перед тим, як нормально зайти в Херсон без міських боїв. Це дуже важливо.
Так, а давайте ще поговоримо, от хочеться з вас запитати, як у військового експерта, навіщо намагатися атакувати в лоб, наприклад, на Донеччині, бо там укріплення, ну, будували вісім років.
Давайте.
Чому росіяни намагаються піти в прорив, ну, наприклад, в Запорізькій області?
А спробую пояснити. А, було визначено цей напрямок як пріоритетний. Ось там. Ви ж знаєте, за класичною радянською традицією, якщо визначено, то ніхто не може там суперечити і казати, що ні, а може давайте не тут. От сказали от так, от, да, і все. І, і хоч, хоч що роби. І вони змушені виконувати цей наказ, тим паче, що а вже були повідомлення з літа, що Путін особисто приймає участь у плануванні якихось операцій. Цілком ймовірно, що він сказав, тут треба наступати і все. Ну і всі там козирнули, ніхто не має сміливості протирічити Путіну, ось і виконують його наказ. Тим паче, що Шойгу сказав, да, що у нас там є потенціал двадцять п'ять мільйонів мобілізації а, людей. На федеральному каналі взагалі там було сказано, що у Російській Федерації немає а, меж а, в людських втратах, тому ти звикніть до цього, і ми будемо вкидати стільки, скільки нам необхідно для захоплення певних об'єктів для досягнення певних наших цілей, хоча вони не мають жодного сенсу у військовому плані.
Тут є два, два моменти. По-перше, звичайно, теоретично людський ресурс в них набагато більше, ніж український, але насправді це не так, хоча б той, ну, якщо подивитися те, що відбувається з мобілізацією, і тепер скандали з мобілізацією.
Угу.
А по-друге, цих людей потрібно щось вдягнути, дати якусь зброю і так далі. І тому ну, багато хто вважає, що зараз в Україні немає такої тотальної мобілізації, бо українське керівництво, в тому числі Генеральний штаб, прекрасно розуміє, що є от там зараз, ну, десь умовно мільйон українських військових, прикордонців, ну, сили захисту України, яких на цьому етапі достатньо. Якщо буде потрібно, буде мобілізація. А в Росії таке відчуття, що це генератор случайних мобілізацій. Сьогодні мобілізуємо, а вдягнути їх немає у що.
Ви дійсно правильно підмітили, ну, не проблема мобілізувати, наприклад, там, половину України, да, сказати, так, всі чоловіки зараз йдуть на війну. Але ж ну, наші військові, вони ж розмірковують як? Окей, людей взяти, а куди їх розмістити? Це раз, куди їх привезти, в що їх одягнути, дати їм озброєння, навчити їх, дуже важливо, да? Дати їм ну, зброю, одежу, платити їм зарплатню. Тобто зарплатня, вона скливається, да, там, за окремими, окремими позиціями сорок тисяч, да, до ста тисяч гривень на місяць. Ну, зрозуміло, хто на передовій, хто не на передовій. У росіян на, на це начхали, на логіку. Їм сказали, що треба, там, мама сказала, гроші в бідончику і все, да, пам'ятаєте, цей анекдот класичний. Е, треба набрати триста тисяч. Окей, триста тисяч. А куди їх розміщувати? Набрали їх, да, там, центр комплектування, привезли, оце прощання слав'янки, да, і там на автобусі вивезли з військкомату, а далі куди? І було багато цих ось відео, коли їх розміщують в полі, біля військових частин, тобто не всередині, а ззовні, да, якісь санаторії, бази відпочинку, тобто немає куди їх роз-, де їх розміщувати. Везуть в Білорусь, оскільки там є військові частини вільні, де їх можна розмістити. А, одягу немає. І було дуже показово, коли один мобілізований каже, я прийшов, мені дають а, літню форму, літню, літню, літній одяг, да, військовий, а я кажу, а зимовий? А йому відповідь яка? От доживеш до зими, прийдеш і отримаєш. Ну, все, no, no comment.
І сміх, і гріх, так? Пане Іване, скажіть, от на півдні Херсон – це Україна. Ну, взагалі Херсон загалом – це Україна, але що дає це З С У в стратегічному плані?
Моральний драйв, надзвичайно, це в першу чергу. Ну, ви ж бачили, коли зустрічали наші цивільні, звільнені від росіян, наших військових.
Так.
Ну, російський сегмент інтернету, він просто як попкорн, там в них пукани рвалися, перепрошую за сленг.
Вони казали, наш, нас теж так зустрічали з українськими флагами, але був нюанс, ну там проклинали нас, да, там матом е, крили, але як українці зустрічають. Це дійсно моральне піднесення, це такий моральний драйв. Я бачив, як е, американські е, ведучі, да, вони там зі слізами на глазах, коли вони робили ці репортажі, да, коли сидять там в студії, вони там всі там жінки ці riдають, коли бачать, як зустрічають українських військових. І, тобто для них було вже остаточно зрозуміло, навіть у тих, які були там сумніви, а може там це Росія звільняла, Україна окуповувала, то було вже зрозуміло, хто кого звільняє, хто кого звільнив, хто кого окуповував. В них все стало зрозуміло, да, в їх там ем, картині світу, всесвіту. І зараз наші військові дійсно на драйві будуть а, рухатися далі. Тобто це задає їм стимулу, да, що як їх зустрічають, і їм хочеться, ну, це такий умовний наркотик, да, і хочеться рухатися далі, звільняти ще далі. А у росіян такого драйву немає, такого, такого наркотику немає, і з цим пов'язані ось ці ось потуги на Сході, хоч щось звільнити, хоч щось в TikTok якийсь контент викласти, але й навіть для TikTok не вистачає того контенту.
Ем, начебто Росія знову планує мобілізацію, але ну, зараз з першого грудня вони строковиків призивають, відповідно, кажуть, що з нового року вони почнуть знову мобілізацію, знову там, можливо, триста тисяч, можливо, більше. Але ем, як вам здається, чи буде вона така самою легкою, як та, що відбулася ось нещодавно? Бо вже наслідки цієї мобілізації є. Це і е, повстання, хоча поки не проти Путіна, звичайно, а проти, проти офіцерів в багатьох учебках так званих. Це і жінки, і матері, і, і всі інші, які ходять і намагаються зрозуміти долю цих мобілізованих, навіть збираються на передову їхати. Під військкоматами вони бастують. Ну, наче щось зрушилося. Чи буде так легко мобілізувати ще триста тисяч? Чи це може є певною мірою зламати ситуацію в Росії?
Так, давайте рахувати цифрами. Ем, звітували росіяни, що вони двісті, ой, триста вісімдесят тисяч вони зібрали, а навіть не так, двісті двадцять дві тисячі було зібрано, да, цих чмобіків. А потім там, тридцять Шойгу рапортує Путіну, Путін теж там щось показує, триста сімдесят. Звідки взялися плюс сто п'ятдесят тисяч, незрозуміло. А, можливо, там дописали. Від семисот тисяч до мільйона людей росіян втікли з Російської Федерації. Тобто це там, ну, найбільш такий працездатний вік, це люди, які а, можуть заробляти, да? Це люди, які створювали додаткову вартість в російській економіці, які купували російські товари. Тобто їх а, відтік, да, він б'є по російській економіці.
А зараз росіяни йдуть, ви правильно сказали, вони збирають оцих ось, ем, господи, не, не контрактників, строковиків, да, строковиків. Оце ось першого листопада був набір оголошений, повинен був бути першого жовтня, на перше листопада перенесли. За планом десь сто двадцять сім тисяч їм треба зібрати. Да? Нагадаю, навесні в них був план сто тридцять шість з копійками тисяч треба було зібрати. Зібрали орієнтовно, увага, дев'яносто тисяч. Тобто більше тридцяти відсотків в них був е, недобір. Да? Зараз, ну, подивимося, ну, дійсно це показово буде, скільки вони наберуть ось в цьому, в цьому призові, призові. Це буде показово ще. А, і я дуже не впевнений, м'яко кажучи, що ось ця ось повна мобілізація в них спрацює. Тобто тут з такими потугами вони збирали оцих ось триста тисяч, що вони оголосили, там двісті двадцять зібрали, але я думаю, що треба було дописати, оголосили про триста сімдесят, але цих людей немає. Тобто дуже важко. І коли кажуть про повну мобілізацію, кого вони зібралися а, мобілізовувати? А, вони заборонили мобілізовувати людей з Москви, з Пітера, оскільки там почалися, почався кіпіш, да, Москва а, знелюднила, да, там, а, мер Москви Собянін повідомив в адміністрацію президента, каже, слухайте, ну Москва, Москва пустим, пустим містом стала, да, метро, в метро людей немає, да, а офіси а, пусті, тобто треба щось робити. І мобілізацію впустили взад, да, там сказали, що все, Москва, Московська область, Пітер, більше людей не набираємо, будемо брати десь з околиць. Але і там дуже-дуже важко йде. Тому, тому я думаю, що це більше така замануха, да, там, налякати Україну, да, що ми ще нічого не починали, що ми як зберемо, що вам буде всім погано. Ну, окей, покажіть.
Хочете таку футболку? Для цього потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва в Ютубі. Тобто, якщо ви нас дивитесь по телевізору, беріть телефон, швиденько відкривайте Ютуб, пишіть Сергій Мамаєв, чи українською, чи англійською. Ви бачите наш канал, ставите підписочку, ставите дзвіночок, щоб не пропускати розіграш. І, відповідно, ви маєте написати в коментарях ключову фразу – це «Херсонські кавуни», і написати, звідки ви, де ви нас дивитесь. І зможете отримати ось цю футболку, а дзвіночок поставте, щоб не пропустити розіграш, ми повідомимо, коли він буде наступного тижня. Тому, будь ласка, підписуйтесь на нас, вигравайте цю футболку, і вона до вас поїде так само, як вже перша наша з прекрасним е, соколом поїхала футболку у Прилуки Чернігів... Чернігівської області.